Вітаю вас, друзі! Хочу задати вам питання саме по дзеркальцям. Дуже багато і часто звертаються військові з питанням, де його купити, як зібрати і взагалі де можна розжитись чи як зробити. І жоден з військових не може мені пояснити, навіщо йому саме дзеркальце. Тому як, наприклад, у мене є трофейне на діапазон 5,8 ГГц, мало кому воно потрібне, тому що супротивник дуже рідко на деяких позиціях літає саме на цих частотах, тому немає смислу. В основному всі, хто питають, вони хочуть встановити його на велику пташку, так, на великий дрон. Так от у мене питання, а навіщо робити реб на якийсь діапазон, якщо можна просто використовувати звичайний реб-модуль, так, який використовується в антидронових рушницях, на певний діапазон і перекривати цей діапазон, та й все. Не потрібно нічого видумувати з дзеркальцями. Чому так? Поясніть мені, будь ласка, навіщо робити дзеркальце, наприклад, на 1,2 ГГц чи на 3,3, коли просто можна використовувати звичайний модуль РЕБ на цю частоту?